Населення у світі вже за 2 роки перетне позначку у 7 мільярдів. Про це говорить звіт американської організації, що займається вивченням цих процесів. Причому найшвидшими темпами зростає населення в країнах на шляху розвитку. Якщо теперішня тенденція збережеться, Індія скоро пережене за кількістю населення Китай, а на африканському континенті кількість людей до 2050-го подвоїться. Тему продовжує Наталія Корпал.
Незважаючи на низьку народжуваність у розвинених державах, населення світу продовжує зростати переважно за рахунок найбідніших країн. За підрахунками експертів, менше ніж за 2 роки населення планети зросте до 7 мільярдів.
The world is adding 1 billion population every 12 years.
На даний момент населення зростає на 1 мільярд кожні 12 років.
And it took us until 1800, however many millions of years that humans have been walking the earth, to reach our first billion.
Лише у 1800 році, після мільйонів років розвитку, людство досягло першого мільярда.
В Африці, де народжуваність висока, смертність почала падати. Боротьба з ВІЛ-СНІДом, малярією та іншими смертельними хворобами дає позитивні результати. Такими темпами протягом наступних 40 років населення континенту зросте на мільярд.
A woman in Niger at today's birth rate would give birth to, on average, 7.4 children.
На сьогодні жінки в Нігері народжують у середньому понад семеро дітей.
Вже тепер 80% усіх дітей планети живе в Африці та Азії. Цей непродуктивний прошарок населення потребує соціальних послуг, освіти, медичної опіки, а з часом працевлаштування. Демограф Джон Мей працює в Світовому банку. За його словами, лише кожна десята африканська дитина закінчить середню школу і лише 1% отримає вищу освіту.
The strength of a country is not linked to the number of people, but it's linked to the number of educated people, people who are in good health.
На мій погляд, сила країни полягає не у кількості її населення, а в освічених людях.
За прогнозами експертів, за кілька років Індія пережене Китай за кількістю населення. Прогодувати зростаюче населення планети стає все важче. Бідність залишається головною проблемою густозаселених районів планети.
Half of the population of the developing world lives in what the World Bank defines as extreme poverty, less than $2 per day.
Половина населення країн на шляху розвитку, за оцінкою Світового банку, живе на 2 долари на день, і саме там населення зростає найшвидше.
And that is the group that's growing faster.
Демографи попереджають, що зріст населення, особливо в Африці, спонукає міграцію до міст. В результаті бідні райони міст розростатимуться і керувати ними буде все складніше. Наталія Корпал, Голос Америки.